І так, зараз до нас прийшов такий прикольний Fuggler Гарлі Квін. Зараз його розпакуємо. Така якісна упаковочка. Відкриваємо. І тут такий у нас чудовий Гарлі Квін. Зараз ми його переглянемо. Прикольний, прикольний. Дивіться, у нього такі зубки натуральні, очки класні, вушка. Дуже такий приємний, плюшевий. Розмір 22 см. Дуже такий класний, класний, м'якенький, пуговка їхня заманчива. Тому, будь ласка, можете придбати. Я вас чекаю, мої улюблені.